Добрий день, шановні студенти системи керування електроприводом. Тема сьогоднішня: реостати, гальмівні електромагніти, поняття про вибір силових апаратів керування. Розглянемо такі питання. Ну, реостати, резистори, реостати. Приблизно одні механізми, які змінюють і опір електричного кола, регулюють струм або напругу, реостат. Так, а резистор вони в основному обмежують, хоча принцип той самий. Потенціометр, бачите, більш загальний термін називається. Так позначається, це змінний, так стрілочка означає, що змінний. Ну, коли був, це лекція в класрумі, коли був винайдений, ось є це все. Основні типи реостатів: дротяний, повзунковий, рідинний, ламповий, змінний, регульований, ну, вже резистори пішли, підлаштовувальний реостат, димер, регулятор освітленості. Так. Ну, горить він, горить він. Дуже його ним вбавляти освітленість не можна, бо він тоді нагрівається. Так. Димери дозволяють понизити витрату електроенергії, продовжити термін служби, точно відрегулювати яскравість джерела. Ну, чим менша напруга на лампочку, тим вона довше працює. І з підвищеною напругою лампочка не витримує довше передбаченого терміну. Створювати всілякі світлові ефекти, понизити зорову стомлюваність, ну і таке інше. Реостати поділяються за призначенням: пускові для пуску двигунів і регулювання частоти пускорегулюючі. За умовами пуску вони при половинному навантаженні і статичним навантаженням моментом 0,5 номінального при малих махових моментах. За наявністю електричного захисту, без електричного захисту і з електричним захистом. Нульовий, мінімальний, максимальний, нульовий, максимальний і мінімальний. Відповідно, струми включення реостатів для пуску електродвигунів при повному завантаженні мають бути 150, 125, 100 і 75 номінального струму електродвигуна. Ну, от 150, якщо то електродвигун згорить, а ми реостатами обмежимо. Пускорегулюючі реостати призначені для електродвигунів, у яких необхідно регулювати частоту обертання за законом арифметичної прогресії. Так, тобто 3 і більше номінала в арифметичній. Пускорегулюючі реостати повинні забезпечувати встановлені межі і плавність регулювання частоти обертання. Регулювання реостати, пускорегулювання реостати повинні бути розраховані на тривалий робочий режим роботи. Так, значення напруги спрацювання мінімального захисту повинні становити в діапазоні 25-65 мінімальної напруги мережі. Захист до 50% номінальної напруги. Спрацювання нульового захисту повинно відповідати при напрузі мережі, що не перевищує 65 номінально. Ну, є схема нульового захисту, ми потім її розглянемо. Реостати з нульовим мінімальним захистом для запобігання мимовільного запуску електродвигуна, тобто, коли він у нас виключився, да, щоб він сам не включився, це нульові мінімальні захисти вони Встановлені. У реостатах з максимально нульовою або максимально мінімальним захистом максимальне реле має забезпечувати спрацювання в діапазоні 150-130% номінального струму. При випуску з підприємства виробника установка максимального реле повинна бути відрегульована на спрацювання до 200 номінального струму. Розкид значень 10% може бути. Реостат з нульовим мінімальним захистом повинен допустити <clears throat> можливість дистанційного відключення електродвигуна. Мінімальний та нульовий захист. Отут в мене описано, що таке мінімальний нульовий захист. 60-70% відхилення від номіналу, і він відключає. Ну, або при зниженні до 15-40 він не включає. Так, ну і мають наступне призначення: мінімальний та нульовий захист. Захист двигунів від зверхструмів, високих струмів. При невідновленні напруги, ну, чогось виключиться, а потім включається, зазвичай струми великі. Захист двигунів, які мають місце при їх запуску після первинного. Це при включенні, а це при запуску. Захист електромобілів та машинами від пошкоджень, можливих при запуску, десь замкнуло, так, пускові пристрої. І запобігання несподіваного для обслуговуючого персоналу самовільного включення машини. Тобто, якщо виключилось, то щоб воно без людини не включилось. Ну, тут коротко описується, як цей захист. Зараз десь тут навіть схема в мене була. Блок контакти, що вони не включаються, бо блок контакти в нас розімкнені, поки ми не включимо. Резистор РНЗ включені паралельно кнопці хід. Зараз я рисуночок цей покажу. Ага, ось воно. Ось воно. Дивіться, що у нас тут виходить. Як це все справа запускається. Як запускається? Ось цей контакт. Так. Ось катушка. Так, катушка ці контакти замикає. <clears throat> І ось ця катушечка, вона працює, якщо у нас оцей контакт ось тут замикається. Да? А тут у нас кнопку ми запустили. Ага, значить, працює наступним чином. Нам треба це все включити. Оця катушка, оці контакти у нас запускає. Так. І оця катушка оцей контакт запускає, а це пусковий. Так. Дивимося, якщо ми замикаємо контакт, струм пішов. Через трансформатор живлення включаються контакти. Так, включаються контакти. Двигун отримує живлення. У нас тут створюється напруга. Оцей контакт замикає, оця катушка замикає цей контакт. Тоді, якщо ми кнопку відпускаємо, так, кнопку відпускаємо, то цей контакт забезпечує живлення, а ця катушка тримається. У випадку, якщо тут десь залипло, так, залипло і у нас кнопка не відходить, так, то тоді, якщо двигун у нас працює, двигун працює і живлення є, то оця контакт спрацює. Якщо у нас двигун зупинився, так, живлення немає, то оця катушка не працює і тому він сам не запуститься, поки ми кнопку Не натиснемо РП, ось РП замикається, значить, ага, працює, що це так. Натискаємо кнопку РП, включає катушку оцей контакт, тоді пішло живлення на оцю катушку, ця катушка замикає цей контакт, цей контакт, і катушка ще включає оцей контакт, так, і двигун починає працювати. У випадку, тоді ми цю кнопочку можемо відпускати. Так, і у нас працює оцей контакт замкнений, тому що отут оцей замкнений, так, а цей замикає і цей контакт, так, і живлення, саможивлення. Якщо з якоїсь причини живлення відключилося, то отут у нас відпадає, так. І у нас відпадає, тому що живлення нема отут, а отут відключається, бо живлення отут немає. Так, РП ось відключається. Тоді ця катушка ніколи не включиться, К, і оцей контакт ніколи не замкнеться. Так. Тут у нас, що тут за схема? Ага, оце цей пускач, так, і оце кнопка хід. І пост керування. Тобто ми сидимо на кнопці пуск, натискаємо, пішло у нас живлення, РП спрацьовує, і тоді в нас РП включає контактор, а цей контактор спрацьовує, і тоді ось ці контакти замикаються. Так, схема нульового захисту. Нульового захисту. Навіть якщо у нас, що означає нульовий захист? Якщо у нас відключилося живлення, то воно самостійно не вімкнеться, тому що ця катушка ніколи живлення не отримує, поки ми не дамо тут живлення, якщо воно вже відключилося. Тобто, поки ми не натиснемо кнопку, це живлення отримує, тоді цей контакт не замкнеться, і тоді ця катушка не включиться, і оці контакти не будуть працювати. І ось саме підхват, щоб ця катушка була під живлення, якщо ми кнопку натискаємо. Ну, а стоп оце все розриває і тоді зупиняє. Схема нульового захисту. Для класичної схеми, для схеми керування пускачів серії ПВІ. Так, ну, недоліки такої системи є ускладнення кнопочного поста та нестійка робота при коливанні напруги. То, що дві катушки, одна катушка, тобто ми спочатку запускаємо, получається, запускаємо ми, натискаючи на кнопку одну катушку, друга катушка запускає цю катушку, а ця катушка вже і підхват, і замикає вже двигун. Оце недолік. Так, далі. Що у нас отут? Що у нас отут? А це вже самі кнопкові варіації даються. Отут у нас із постійним струмом, тобто трансформатор стоїть змінний струм, отримує так живлення, але отут у нас постійний струм. Уже живиться так. А отут у нас немає діода, тут змінний струм. Так, те ж саме. Замикаємо, пішло живлення на РП, а РП вже тоді замикає катушку. Так, а отут ми бачимо, А тут ми бачимо, замикається контакт. Так. І у нас пішло живлення в оцю сторону, катушка запускається, а це назад якась зворотна схема нульового захисту з реле нульового захисту. Це додаткова якась катушка. Якщо в нас десь це сюди вертається, є таке. Так. Схема нульового захисту з реле нульового, а тут схема нульового захисту з резистором нульового захисту. Резистор, ось резистор нульового захисту. Десь цей нульовий захист потім повинен вмикатися. Дивимося. Ось іще в нас, це на фазах у нас стоять ще одна додаткова катушка. Так. Кнопка РП. РП не показано, де вона замикає контакти. К, тут не всі фрагменти написані. І тут теж живлення через дві катушки, а тут катушка ще втягує. Схема нульового захисту з допомогою блок реле та соленоїдної кнопки. Соленоїдної кнопки. Тобто на катушки там ще й втягується. Якщо живлення втягується, ця кнопка замикається. А, і тоді вона сама тримає. Захист від втрати керування при замкненні в ланцюгах керування. <clears throat> Від втрати керування при замиканні в ланцюгах керування. Це якщо у нас десь коротнуло, так, десь коротнуло, і тоді катушка постійно під живленням, так, от нажали, воно запустилося, але вона постійно під живленням. І коли у нас ми отут стоп розриваємо коло, а в нас десь отут коротнуло і не може відключитися, бо в нас живлення постійно йде ось тут. Да. Що у нас десь повинна бути працювати захист? Повинен бути працювати захист, який оцей РП в нас відключить. Яким чином він відключить? 1, 2, 3 тут розписано. Самовключення. А, і самовключення двигуна. Якщо тут коротнуло, ще може саме навіть включитися. Знову ж таки, живлення, оцей контакт. І тоді оце запустилось, і двигун сам запускається. Так? І отут описується, як захищається, якщо від самовключення. Відключити для запобігання аварії можуть місце при замиканні. Таким чином, класична схема дистанційного керування не має захисту від втрати керування. Для забезпечення захисту в такій схемі можливе використання наступних заходів. А, це описується проблема, а отут у нас ось воно показує, як воно може коротнути і під живленням, і тоді кнопка хід і кнопка стоп у нас не працює, да, бо оце коротке замикання, ось воно буде. І тоді захист втрати керування з плавким запобіжником. Ага, отут ставиться плавкий ось запобіжник, значить, якщо у нас тут коротнуло, тут великий струм, цей плавкий запобіжник обриває, і тоді живлення відсутнє на РП. Це один спосіб.
В ланцюзі блок реле, в ланцюзі керування блок реле. А, тут додаткове блокувальне реле, якщо коротнуло, блокувальне реле тоді спрацьовує і блок реле ось відключає. Тобто один контакт він сам на себе замикається, а блок реле у нас навпаки розмикає, якщо у нас живлення РП, РП, не всі, ось РП спрацьовує. Живлення пішло сюди. Якщо ми нажимаємо кнопку "Пуск", так, живлення пішло. Отак живлення пішло. І якщо у нас десь тут коротнуло раніше, так, якщо коротнуло раніше, то спрацює оце РП. Так, і тоді отут буде накоротко замкне. Да, і тоді оце не отримає живлення, і РБ тоді у нас <clears throat> спрацює навпаки, розімкнеться. Значить, розімкнеться, якщо тут живлення не буде, якщо живлення є, розмикається, так, а якщо живлення нема, то замикає. Схема захисту втрати керування з блок реле. Реле блок, ось він стоїть, і ось його контакти, вони розмикаються, якщо спрацює десь коротке замикання. Так, ось написано, шунтується кнопка стоп. Не дуже за допомогою кнопки хід заблокувати її. Так, хід заблокувати, якщо стоп не працює. Угу, то заблокувати її. Ну, от РП теж є, РЗ. Це додаткові ще схема захисту втрати керування з реле напряму струму. Тут діод лише в одну сторону струм пропускав, в другу не пропускає. І тут вони по напряму стоять, да, і якщо у нас десь коротне, то спрацьовує і розмикає РЗ, струм ітиме через РЗ і розімкне, якщо у нас отут десь коротнулося. Пост керування. І тут ще ось як коротнуло, так, і дещо спрацьовує в одну сторону. Плюс-мінус тоді виходить, якщо це випрямляч однопівперіодний пост керування, те ж саме інші захисти є. Так, гальмівні електромагніти. Гальмівні електромагніти потрібні для того, щоб гальмувати, якщо ми їх вмикаємо. Для уповільнення застосування електромагніт. Спосіб гальмування. Електричний колір гальмо вбудований в двигун повинен розгальмовувати при подачі на нього напруги і мати тривалий момент гальма. Електропривод регульований для металообробного обладнання для промислових роботів. Технічні умови для електроприводів роботів. Ну, це ГОСТ. Електроприводи регульовані для металообробного обладнання та промислових роботів. Електромагнітне гальмування. Ну, скажімо так, зупинити треба якийсь обертовий механізм за допомогою гальма, там магнітами муфта затискається і зупиняється. Поняття про силові апарати керування. Так, вибирається як резистори, ось таблиця резисторів, їхні параметри. Це і потужність, і статична потужність, частота, струм, статор, це самі магніти. Ага, до двигунів оце обирається такий у нас з фазним ротором отакій серії. Оце у нас електродвигун, його характеристика, так. І далі запропоновано, як розрахувати саме розрахувати електромагніти муфти, муфту, мабуть, так. Ага, вибирати, ну, резистори, так, пускові резистори для двигуна з фазним ротором. Значить, момент считаємо, потім считаємо струм. Так, отримуємо 103, потім визначаємо номінальний опір резистора. Так, отримуємо потім для магнітного контролера зводимо розбивку ступенів, тобто на якій ступені буде запускатися, там на 3, на 4 ступені, відповідно від максимального до мінімального. Ці ступені ось віднімають резистори між цим і цим ось такий ступінь, між четвертим і сьомим, це R1, R7, R7, 1, R10, так, отут не R7, 1, R7, R10, потім R13, R10, R13, і оце загальне значення 2103, ну, навірно ж, Ома. Так, знаходимо розрахункову потужність резисторів. Так, як ці резистори будуть, яку мати потужність. Ну і ось характеристики їхні. Так, визначаємо параметри для умов режиму частота включення на годину, момент інерції. Визначаємо розрахунковий струм резистора кожного, який буде, значення розрахункових струмів, і потім ці резистори, ось вони, розрахунковий струм резисторів, от такі у нас значення струмів вже посчитано. І ящики є з резисторів, і вибираємо, як ці ящики будуть ввімкнені резистори. Ну, література така є. Так, я ще пошукав тут цікава інформація. Ось вибір апаратів керування. У нас така тема, значить, перераховано, ну, це на сайті, так. Студентам допомога, вимикачі, кнопки, рубильники, пакетні вимикачі. І отут розписується, за яких умов, наприклад, запобіжники, як вибираються, ось які формули для синхронних, для двигунів постійного струму, для синхронних двигунів, так.
Вставки 0,41 пускового при важкому пускові. Ще додаткові для захисту кіл керування. Три значення. Вибір автоматичних вимикачів. Так само напруга повинна бути більше, струм має бути більший. Уставки в 1,5-1,8 разу від пускового має бути більше для двигунів з фазним ротором. Взагалі 2,5-3. Вставка має бути так, 1,5-8. Для груп двигунів з фазним ротором 1,5-2 рази струму двигуна плюс сума всіх струмів двигуна, це пускового, а це всіх інших, які включені з ним в паралель. Для двигунів, які працюють у важкому режимі, ще на 1,5. Повторно для автоматів з електромагнітним розщеплювачем формула відношення 1,2, 1,4, для з комбінованим розщеплювачем. Так, і тут у нас ще порядок виконання. Ну і тут задача така, приклад розрахунку цікавий теж пропонується. Так, далі Вікіпедію ми завжди користуємося, українська Вікіпедія. У Вікіпедії у нас описується, що таке реостат, потужний тороїдальний реостат, ну, катушка намотана, да, хто коли винайшов, ось позначення, ну, дещо в лекції таке є. Дротяний реостат, повзунковий, рідинний, ламповий, ну, рідинний реостат, ось він рідинний, так. Переваги та недоліки, корозія, відсутність ізоляції. І ще один. От, будь ласка, для чого потрібен реостат, принцип роботи агрегату, основні різновиди застосування. Для чого потрібен реостат, принцип його роботи. От він включається в коло, обмежує струм. Так, основне призначення приладу, залежно безпосередньо призначення, прийнято розділяти такі пускорегулюючі, тобто яким пускати двигун і регулювати його характеристику, робочу частоту, так, для двигунів постійно. Пускові, обмежувати пусковий струм, баластні додаткове, значить, навантаження при різкому гальмуванні двигуна і навантажує необхідний опір. Застосовують в якості обмежувачів струму. Так, такий спосіб вирівнюються сильні перепади електричного струму. Окремо виділяються потенціометри. Вони являють собою подільники напруги. Так, якщо треба зменшити принцип дії, описано цих реостатів, різновиди агрегатів, значить, це повзункової дії, а це у нас обертальної дії. Тобто це у нас безступінчаті, умовно безступінчаті, а тут у нас ступінчастий на певний резистор є. Ось принцип роботи. Недоступне відео. Конструкція особливості, так, керамічні, металеві, вугільні. Наступні установки, так, датчики виготовлені на основі реостатів. Так, ну, наприклад, там якусь характеристику вимірюють. Далі. Ну, от коротенько. От таке. Дякую за увагу.